Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати гру, яка називається Забута Енн і на кінці. І зараз ми знаходимося в потязі, який їде до головного вокзалу, тому що далі він не їде. Давайте дійдемо до кінця. Мабуть, ми можемо звідси вийти. Ні, не можемо. Добре, тоді йдемо сюди. Так, щоб не впасти у вагоні, тримайтеся за поручні, вона не тримається. Тримайся, кажу. А, так. Можемо сісти. Можемо сісти посидіти тут. Можемо сісти посидіти тут. Це на щось впливає? Додано запису щоденник. Я опустила затискачі і продовжую переслідувати повстанців. Треба розпитати пасажирів, можливо, вони розкажуть щось корисне. Також перевірю, чи немає на цьому потягу повстанців. А оце ми читали, правильно? Коли я прибула в майстерню, та була повністю, та була повністю у пітьмі. Так, я так само тут зіпнулась на цьому... <coughs> Я так само зіпнулась тут на цьому слові, але на всяк випадок прочитаю. Коли я прибула в майстерню, та була повністю у пітьмі. Містер Структ, як завжди, був невічливим, грубим <coughs> і жорстоким. Але він згадав про аварійний балон з анімою в майстерні. Мені треба наповнити роздавач, аби, щоб відновити будівництво ефірного мосту. Звідси повстанці вирушили на вокзал. Мені слід поквапитися, якщо я хочу спіймати їх там. Добре, ось тут ми. Значить, Значить, нам потрібно поговорити з пасажирами і ще пошукати повстанців. Тут посиділи. І тут посиділи. Ми всюди посиділи. <laughs> Прикольно, якщо ми йдемо сюди, ми так сідаємо, якщо тут, то так сідаємо. О, це прикольно. Добре. Можливо, це, типу, маємо потім сісти і їхати. Це між потягами, правильно? Ну, тобто між вагонами. Так, а ми сіли в останній вагон. Так, тут якісь такі пос...
Good morning, Forgotlings. Please state your destination and the purpose of your journey.
Доброго ранку, забувастик. Будь ласка, повідомте ваше місце призначення і мету.
Um, I just finished a night shift at the workshop.
Щойно завершила нічну зміну майстерні і повертаюся додому.
I'm going home.
I've been reassigned to town.
Мене перепризначили в місто.
Bonku is tightening security.
Бонко посилює охорону.
Thank you. Keep up the good work.
Дякую, продовжуйте свою добру роботу. То, може, вони нас намахують? Ну, типу...
Good morning. This is the Enforcer.
Доброго ранку, це законниця.
No need to be worried.
Не хвилюйтеся, це всього лише планова перевірка.
I'm carrying out a routine inspection. Have you noticed any Forgotlings acting strange today?
Чи не помітили ви забувастиків, які поводили сьогодні дивно?
Strange?
Дивно? Це як, пані законниця?
How so, Miss Enforcer?
Suspicious.
Підозріло.
Oh no, Miss Enforcer.
О ні, пане законнице, нічого такого.
Nothing like that at all.
Джеб, е, а ти щось бачив?
Jab, have you seen anything? I haven't seen anything I'd call suspicious at all.
Не бачив абсолютно нічого, що би можна було назвати підозрілим.
Thank you for your cooperation.
Дякую за допомогу. Хм.
Щось вони мені здаються підозрілими. Всі, причому, перші теж.
Hello there.
Вітаю.
Enforcer! I, I mean, ma'am.
Законниця, тобто мем.
Relax. I'm just here to make sure everybody feels safe.
Розслабтеся, я просто перевіряю, чи все в порядку.
Have you noticed anything out of the ordinary today?
Нічого незвичайного сьогодні не бачили?
No!
Ні?
But what a good idea.
Але добре, що ви тут, особливо після цих жахливих вибухів вранці.
Especially after those horrible explosions this morning. Do you know anything about those?
Вам щось про них відомо?
Afraid not.
Боюсь, що ні.
Oh, scared me in my box, though.
Вони так мене налякали, що я закрилася в коробці. Тепер, коли ви поруч, мені значно легше.
So much better now that you're here. Such an honor to meet you, ma'am. It sure is.
Зустріти вас така честь, мем, така честь.
I'll have to tell Jack all about this.
Сьогодні ж розповім про це Джеку.
Thank you. Have a safe trip.
Дякую, гарної подорожі. Хм, а навіщо Джеку про це знати? А ну. Знаєте, ми такі, типу, непідозрілі, так, типу, стали і дивимося на неї. <laughs> Ну, добре. Але воно мені всі підозрілі. Так, це схоже... Це схоже машиніста, а, вагон. Так, сюди не можна, але ми можемо спробувати ось це забрати. Моя арка вже заряджена. Добре, значить, нам це не треба. А це, мабуть, треба буде переключити. Добре, ми це запам'ятали, спробуємо не забути. Так, тепер йдемо сюди. Опа.
Good day, Forgottling.
Доброго дня, Забувастико.
Oh, Madam Enforcer, is something the matter?
О, пані законниця, що сталося? Що сталося?
I'm investigating a rebel attack.
Я розслідую напад повстанців.
Oh, that sounds serious, and it would explain why the train was delayed.
Звучить серйозно, і це пояснює, чому затримали потяг. Будь ласка, відчиніть, відчиняйте негайно. Будь ласка, відчиніть.
In light of the current security situation, I need to search you.
У зв'язку з подіями, що трапились, мені доведеться вас обшукати.
Oh, oh, do I really have to?
Це дійсно необхідно. Ну, думаю, мені нема чого приховувати.
Oh, well, I guess I've got nothing to hide.
Are those crystals?
Це що, кристали?
Have I done something wrong?
Я щось порушив? Я щось порушив?
No, no, it's just I don't see them very often.
Ні-ні, просто не так часто їх бачу.
These Forgotlings were my closest friends before they crystallized.
Ці забувастики були моїми найближчими друзями до того, як стали кристалами.
Our human accidentally lost us at a train station.
Наш господар випадково забув нас на вокзалі. Можете поглянути ближче, якщо хочете.
Take a closer look, if you'd like. Most of my friends are crystallized now.
Майже всі мої друзі вже кристалізувалися.
You must have been here a long time.
Ви, напевно, тут дуже давно.
<laughs> Feels like we've been here forever.
Часом здається, що цілу вічність. Я потрапив сюди задовго до вас із майстром Бонку.
We arrived before you and Master Bonku.
You must be on the list for the Ether Bridge then.
Тоді ви маєте бути один з перших, хто пройде по ефірному мосту.
Aren't you excited about going back soon?
Раді, що невдовзі повернетесь.
Oh, I'll be joining my friends soon enough.
Ох, дуже скоро я приєднаюся до своїх друзів, але по тому ефірному мосту я не піду.
I'm not going on that ether bridge.
Чому ні? Що? <coughs> Чому ні?
Why not?
Чому ні?
If you're not on the list, I can talk to Master Bonku and put in a good word for you.
Якщо вас немає в списках, то я можу замовити за вас слівце.
Uh, that's, that's very kind of you, dear, but uh, no, thank you.
Дуже мило з вашого боку, але я відмовлюся.
Are you refusing a ticket to the ether?
Ви відмовляєтесь від, від квитка на ефірний міст?
Is there anything else I can help
Чим ще можу вам допомогти?
No, that should be everything.
Мабуть, більше нічим?
you? All right.
Якщо нічим, то перепрошую.
If you'll excuse me, I, I'd like to take a nap before we arrive.
Я хотів подрімати, поки ми не приїхали.
Of course.
Звичайно. Сумно. Але він чомусь, типу, не вірить в краще майбутнє чи щось таке. Тут наче має хтось сидіти, але нікого нема.
Pardon me. Are you the enforcer?
Ну, вибачте, це ви законниця? Це ковдра каже.
Do you have something to report, Forgotling?
Маєте про що доповісти забувастику?
How are you, my dear?
Як ся маєш, моя любов?
I'm fine.
Я? Добре.
Do I know you?
Я вас знаю?
I don't know.
Не знаю, а ви?
Do you? Hmm. Have you noticed anything suspicious on the train today?
Чи помітили ви щось незвичайне сьогодні в потязі?
I'm afraid I haven't.
Боюся, що ні.
I'd love to stay and chat, but I should really carry on with my search.
Я була б рада лишитися і поговорити, але мені треба продовжувати шлях.
Of course.
Звичайно.
It was good to see you, Anne.
Рада була побачитися, Енн. Ти хто така? Ти мене що знаєш? Ти мене преслідуєш? Тут чиїсь речі на горі. І отут речі. Речі речей. Це <laughs> оригінально. Так, а, ось тут щось є. Цікаво, воно нам треба? Так, ну йдемо вниз. Так, давай сюди. Так, сюди не можна. Ну, добре. Йдемо в наступний вагон. Тобто це був не машиніст. Це...
Hey, Forgotling!
Агов, забувастику, ані руш!
Stop it right there!
А ми маємо за ним бігти? Ага, ось він. А... Ми маємо його висушити, чи що? Цього забувастика краще не висушувати. А що з ним робити? Давайте тут принишкнемо. Так, він вийшов. А що робити? Як нам його? Ну, добре, хай тут буде, мабуть. Наша... Коротше, ми його не зловили, ладно. Але воно так прикольно проходить через вагони.
Who was that leaving the compartment a moment ago?
Хто це ще не залишив купе?
I don't know him.
Не знаю, гадаю, якийсь торгаш.
He was some kind of salesperson, I think.
Selling what?
Що він продавав?
He never got to that part.
Він не встиг сказати.
I see.
Зрозуміла, дякую.
Thank you. Have a nice trip.
Гарної подорожі. Він продавав ідею повстання, <laughs> я не знаю. Опа. Що це було? Не знаю. Щось бахнуло.
You can't mend you broke the brakes.
Дурень, ти зіпсував гальма?
We're gonna crash.
Ми ж розіб'ємося.
My orders are to make sure the enforcer doesn't reach the central station.
Мені було наказано не дати законниці дістатися головного вокзалу. А мені було наказано зробити навпаки.
My orders to make sure she does.
There she is, the enforcer!
Он вона, законниця.
Hey, get down here, you two.
Аго, ви двоє, спускайтесь.
We have to jump.
Доведеться стрибати.
Are you crazy?
Ти з глузду з'їхав?
If we stay here, we'll get distilled for sure.
Якщо залишимося, нас точно висушать.
Yeah!
Я б ще, може, і не висушила, а ви вже... Ой, ладно. Пішли, може, все ж таки... А, назад уже не можна? Я думала, що ми можемо щось дізнатися про тих. Так, а нагору ми не можемо стрибати. Ну, добре. Так, нам поламали гальма, круто. Ой, Малих, що з тобою?
Oh, oh, Madam Enforcer, am I happy to see you?
Пані законниця, радий вас бачити.
Two rebels have dismantled the brakes and jumped off the train.
Двоє повстанців вивели з ладу гальма і зістрибнули з потягу.
That's horrible.
Це жахливо, центральний вокзал просто попереду.
The central station is the end of the line. We'll crash for sure.
Ми в нього вріжемося, бум, бабах!
Boom! Kapow! Smash!
There must be a way to stop the train.
Повинен бути спосіб зупинити потяг.
The emergency brakes are in the engine room, just behind that door.
Аварійні гальма знаходяться в моторному відсіку за цими дверима.
But we can't get in until the security system has been disabled from the locomotive.
Але ми не потрапимо туди, якщо не відключити з локомотиву систему безпеки.
Leave that to me.
Я з цим розберуся. А, так, повстанці зв'язали провідника і пошкоджили... Повстанці зв'язали провідника і пошкодили гальма потяга, а потім зістрибнули з потягу, щоб втекти від мене. Мені треба знайти спосіб зупинити потяг до того, як ми вріжемось в головний вокзал. Як вони могли ризикувати життям такої кількості інших забувастиків? І заради чого? Сподіваюся, у мене ще буде шанс запитати це. А... Коротше, не знаю. Можливо, ні. <laughs> Так, нам нагору, правильно? Сподіваюся, я знаю, що роблю. Головне не вбитися. Так, сюди можна, туди можна. Щось тут є. Новий сувенір. Наше завдання напасти рано вранці і пошкодити основний насос для перекачування на центральному вокзалі. Це позбавить аніми все місто і також вежу. Ти диви які. Ти диви які. А по потягу, чи точніше по даху потягу ми будемо бігати в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар та, звісно, поширювати відео друзям, щоб якомога більше людей дізналося про прикольні ігри. А також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії і наступні ігри. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!